Диякон отець Петро Лисенко. Як боротися з дитячими пустощами?
Діти – це дар Божий, благословіння велике, радість та велика втіха, щастя та справжній скарб. Бог через дитину дарує батькам не лише продовження їхнього роду, а насамперед можливість проявити батьківську любов та ніжність. Але пустощів дитини буває забагато, тому батьки вважають, що потрібно боротися з дитячими пустощами кардинально, забуваючи, що самі недавно були такі самі. Є хороша приказка – яблуко від яблуні далеко не падає. Заганяють дитину в певні межі поведінки. Звичайно, я не маю на увазі нічого не казати дитині за її поведінку, бо є небезпечні ігри, які можуть зашкодити її здоров'ю і здоров'ю оточуючих. Одна з причин дитячих пустощів – це брак уваги зі сторони батьків. Дитина намагається в такий спосіб привернути до себе увагу, яку вона потребує, без якої їй погано жити. Або ж є другий варіант – бувають пустощі через незнання того, до чого може привести її дії. Що в першому, що в другому варіанті боротьба з дитячими пустощами, які призводять до завдавання клопоту батькам, простий – спілкуватися та приділяти увагу дітям, аби при живих батьках діти не відчували себе сиротами.
Чи можна карати дітей?
Карати дітей ми повинні по-доброму і словами. З одного боку, якщо ми лишаємо поза увагою провини дітей, то вони ніколи не навчаться відповідати за свої вчинки. З іншого боку, якщо занадто карати, особливо фізично, то можна серйозно морально травмувати. Дитину слід карати спокійно, щоб вона розуміла, що так робити не слід, а не що мати чи батько не мають куди злість свою подіти. Дитина повинна розуміти, що найменша зміна голосу батьків уже тривожний сигнал про те, що щось пішло не так у її поведінці. Найкращий приклад того, як потрібно ставитися до дітей, подає нам сам Ісус Христос. Про це у Святому Писанні ми читаємо. Приносили до нього дітей, що Він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: Дозвольте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Тому потрібно дітей приводити до святого причастя, щоб через святе причастя Господь завжди перебував, оберігав та захищав від усякого лукавого, та щоб провин, через які, можливо, будуть покарані ваші діти, було менше. Отже, місце покарання у вихованні дитини повинно бути покарання, а не насильство.
Як правильно повчати дитину?
Повчати дітей потрібно з любов'ю, ніжністю, без ніякої жорстокості, на власному прикладі, бо діти роблять все те, що її їх батьки. Діти впитують все, немов губка, тому, навчаючи дітей, потрібно на власному прикладі. І якщо ми хочемо, щоб дитина виросла хорошим християнином, то ви повинні разом вставати на ранкову та вечірню молитву, ходити разом до храму Божого, причащатися святих Христових тайн, не осуджувати, не обмовляти, не вживати ненормативної лексики, бути справжнім авторитетом для своїх дітей, підтримувати їх, бо діти потребують особливої підтримки. І маємо завжди бути поруч і обнімати їх, як робив це наш Спаситель. Обняти дитину – це дати їй відчути, що вона не сама, дати їй опору, розраду і пораду, захистити та убезпечити її, заспокоїти. Пригорнути дитину – це подарувати їй частичку себе, свого часу, доторкнутися до її серця, дослухатися, а раптом щось її хвилює, обняти дитину, виявити свою небайдужість. Це завжди корисніше, ніж залишити її сам на сам з комп'ютером чи телефоном, аби вона сама шукала відповіді на свої запитання.